Про міжнародну політику, зокрема, Росія продовжує намагання своє повернутися до деяких міжнародних організацій, з яких її вигнали через розв'язану в Україні війну. Навіщо це потрібно для Кремлю і які це може мати наслідки для всієї цієї війни? Будемо говорити, зокрема, далі. А нагадаємо, що Володимир Зеленський закликав, наприклад, Організацію Об'єднаних Націй реформувати. Це сталося під час виступу президента України на спеціальному засіданні Ради безпеки ООН, яке присвятило війні Росії проти України. За словами Зеленського, Організація Об'єднаних Націй нині потребує реальних змін, бо перебуває в глухому куті і є недієздатною.
Всі дії ООН, чи то Ради безпеки, чи то Генасамблеї, які могли би зупинити цю агресію, розбиваються об привілей, який дає це крісло агресору. Вето в руках агресора – ось те, що загнало ООН в глухий кут. Багаторічні розмови про проекти щодо реформування ООН повинні стати процесом, конкретним процесом реформування ООН. І має йтися не лише про представництво тут, у Раді безпеки. Застосування права вето – ось що потребує реформи. І це може стати ключовою реформою.
Росія прагне знову приєднатися до Ради ООН з прав людини. На сайті організації країну-агресорку вказано кандидатом на вибори членів на 2024-2026 роки. Обиратимуть нових представників 10 жовтня. Зазначу, Росію виключили з Ради ООН з прав людини після повномасштабного вторгнення в Україну. У МЗС України заявили, що таким кроком Кремль намагається довести, що може продовжувати безкарно грубо порушувати права людини, скоювати воєнні злочини та злочини проти людяності. Там закликали не повертати країну-агресорку до одного із ключових органів ООН, допоки вона не понесе відповідальність за всі злочини, скоєні до цього.
Розбиратися, навіщо Росії потрібно членство в Раді з прав людини при Організації Об'єднаних Націй, які це матиме наслідки, будемо сьогодні з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини, а також з нами на зв'язку Дарина Кравчук, адвокатка. Дякуємо, що завітали сьогодні, хоч і дистанційно до нас.
Вітаємо вас.
Так. Зараз розпочнемо нашу розмову з такого більш філософського для певно запитання. В цілому, наскільки загалом участь Росії і з урахуванням її злочинів, зокрема проти людяності, проти з ознаками геноциду тощо, взагалі, наскільки попри все це, взагалі є, наскільки між цим і участю Росії у таких організаціях, як ООН, наприклад, чи є тут відповідність, чи Росія порушила вже всі, скажімо так, ті норми, які передбачали членство у таких організаціях? Будь ласка, пане Олександре, давайте з вас почнемо.
Вітаю. Дивіться, перше, це на сьогоднішній день Росія перебуває в повноправним членом Організації Об'єднаних Націй. Всі її дії, починаючи від 2014 року і навіть підсилені широкомасштабним вторгненням від 24 лютого минулого року, не вплинули на її статус як члена Організації Об'єднаних Націй, і вона продовжує перебувати навіть в Раді безпеки ООН в статусі постійного члена. Нагадаю, такий, ну, фактично ганебний для Організації Об'єднаних Націй випадок, коли ця держава фактично головувала в квітні місяці в Радбезі ООН, представляючи фактично всю організацію на всіх міжнародних майданчиках і, ну, певним чином впливаючи на формування порядку денного Радбезу. Отож, всі структури ООН не виключають жодним чином державу, яка вчиняє отакі агресивні дії з своїх лав, на відміну, повторюю, від тієї ж самої Ради Європи, яка містить чіткі положення в статуті організації, які передбачають, перше, або призупинення членства, або виключення держави з організації за грубе порушення статутних положень. Ну, можна навести приклад, там є стаття 3, наприклад, статуту, яка передбачає в разі недотримання принципу верховенства права, держава може бути вилучена з членів організації, що й відбулося з Росією. Хоч Росія вчинила в березні минулого року відповідний крок, подала заяву про припинення членства і вихід з організації, але це було рішення Комітету міністрів відповідне, яким держава була виключена із складу членів Ради Європи. В Організації Об'єднаних Націй такого інструменту і можливості немає. І ось вибори, про які йдеться, це вибори до Ради Організації Об'єднаних Націй з прав людини. Нагадаю, що в цій раді, власне, почергово перебувають фактично всі члени організації, і вона складається з 47 членів, тобто 47 держав представлені в цій раді. І вибори відбуваються такій на певній ротаційній основі. Кожна з держав перебуває 3 роки, потім відбувається ротація, і наступні держави обираються до цієї Ради з прав людини. І відкривається, скажімо так, вакансія, дві вакансії по регіону, тому що там формування за регіональним принципом по регіону Східної Європи. І на ці три вакансії претендують, перепрошую, на ці дві вакансії претендують три держави: Албанія, Болгарія і Російська Федерація. І от Російська Федерація, так би мовити, бореться за те, щоб вона опинилася в числі тих двох держав, які отримають цей статус членів в Раді з прав людини.
Навіщо це їм? Ну, це підтвердження статусу, що вони, ну, не мають якихось, скажімо, негативів у середині цієї організації, продовжують залишатися повноправним членом, який долучений до всіх процесів. І це певна політична, скажімо так, амністія тій поведінці, яку вони вчиняють як держава-агресор. Нагадаю, що низка держав, зокрема і Сполучене Королівство Великобританія, і Сполучені Штати Америки, виступили дуже з різкою оцінкою можливості голосування за представлення Росії в цьому органі Об'єднаних Націй. Так само, як от ви наводили цитату, і Україна, і міністр закордонних справ України, і президент України так само наголошують на тому, що це відповідна характеристика не лише Росії як такої, що прагне, ну, використати демократичні інструменти, а й самої організації, яка власне дозволяє використовувати інструменти демократії автократичним державам і досягати своїх пропагандистських цілей і такого, скажімо, процесу легітимізації себе як цивілізованих держав, насправді якими вони не є.
Угу. Угу. Пані Дарино, от уявімо, що ці вибори вже відбулися і так сталося, що Росія таки потрапляє до Ради ООН з прав людини. Які ризики відтак з'являються і що це дасть самій Російській Федерації? І раптом таке станеться?
Ви знаєте, ми повинні говорити про те, що прагнення Росії зараз повертатися до міжнародної спільноти, робити певні дії, закликати, агітувати інших учасниць держав і навіть якось намагатися їх підкупити, чи то харчами, чи то зброєю, чи ще чимось, для того, щоб вони проголосували за повернення, свідчить про те, що для Росії це дійсно важливо. Чому це важливо? На це питання можна відповісти комплексно. Перш за все, для Росії це важливо, тому що вона зможе підняти якийсь свій можливість впливу на певні міжнародні політичні процеси. Тобто, якщо вона буде знову членом цієї Ради ООН з прав людини, вона зможе в певній мірі відвертати увагу від того, що робить конкретно вона, і, відповідно, акцентувати увагу на, наприклад, якихось інших ситуаціях, на інших державах і так далі. Інша причина, чому для Росії це важливо, це, знаєте, те, що таким чином Росія намагатиметься захистити себе від осуду за подібну поведінку в Україні. Тобто, мені дуже цікаво спостерігати за цим процесом з тієї точки зору, що В історії ООН уже були схожі випадки. Я би хотіла навести один такий історичний приклад. Ми знаємо, що Рада ООН з прав людини почала діяти тільки в 2006 році. Що було до цього? В 1945 році була створена і функціонувала комісія ООН з прав людини. Виникає питання, чому в певний момент світова спільнота дійшла до висновку, що цю комісію потрібно реорганізувати, замінити іншим органом, що стало наслідком. У 2006 році припинила свою діяльність комісія і почала діяти Рада ООН з прав людини. І ви знаєте, коли ми дивимося на причини цієї зміни, на причини, чому перестала функціонувати ця комісія, це вражає, наскільки історія циклічна і наскільки історія повторюється. Одна з причин, чому ця комісія розпалася, це було те, що окремі держави-члени входили до складу цієї комісії, і ці держави-члени самі порушували права людини, перебуваючи в її складі. Це була одна з основних причин, чому перестала функціонувати ця комісія. Якщо ми подивимося на конкретний приклад, то в 2004 році навіть представник США залишив склад цієї комісії після того, як обрали Судан члени цієї комісії по правах людини. І тоді було велике міжнародне питання, як Судан може перебувати в органі по захисту прав людини в світлі певних етнічних чисток в Судані, які відбувалися тоді і стали результатом конфлікту в районі Дарфур. Після цього в 2006 році, коли зрозуміли, що комісія неефективна, а самі держави-члени, які порушують права людини найбільше, є в її складі, постало питання перед всією світовою спільнотою, чи повинні ми взагалі далі говорити про існування цієї комісії. І, власне, бачимо наслідок. Комісія реорганізувалася в Раду ООН з прав людини. Це дуже цікаво. Ми бачимо зараз те ж саме, що членами Ради ООН з прав людини хоче стати знову держава, яка найбільше порушує права людини в сьогоденні. І якщо це відбудеться, то ми повинні говорити про те, що це може призвести до дуже таких, скажімо, вражаючих наслідків, в тому числі можна навіть говорити про так само якусь реорганізацію, а зміну цього основоположного органу, який діє з 2006 року.
Так, ми от якраз далі будемо про це говорити детальніше. Давайте ще, пане Олександре, тут ну, одразу цікавить, а які є важелі тиску, скажімо так, у Росії для того, щоб повернутися до складу цієї ради. Так, я бачив інформацію про те, що Росія нібито намагається підкупити, скажімо так, пропонувати країнам, ну, скажімо так, Не дуже заможним країнам, кому зброю, кому продовольство, їжу тощо, для того, щоб отримати ці голоси, які необхідні, щоб повернутися до цієї ради. Що може використати, які важелі тиску в Кремлі можуть застосувати?
Давайте говорити про те, що Організація Об'єднаних Націй є передовсім майданчиком, де відбувається консенсусне ухвалення рішень. І, власне, тут всі 193 держави, які є членами Організації Об'єднаних Націй, мають абсолютно однакові голоси. І, скажімо, Еритрея чи Албанія і Монголія мають такий же самий впливовий голос, як Сполучені Штати Америки, Канада чи Великобританія. І, власне, це створює можливість для того, щоб мати такий процес, яким користується Росія, впливаючи, ну, передовсім є легітимна адвокація, вони розказують про те, що вони борються за те, щоб не було тиску або якогось упередженого ставлення до держав, таких як вони, які захищають права найбільш пригноблених у цьому світі, як вони себе називають. І тому це для низки африканських країн є таким, знаєте, прапором, яким вони слідують. І це може бути і політично, економічна, фінансова якась залежність. Нагадаю, що Росія має непогані зв'язки, які вже десятиліттями тривають з низкою держав, де вони встановлювали або підтримували свої режими. Це не кажучи вже там про Кубу, Північну Корею, Еритрею або, скажімо, якісь держави Африки, де навіть присутні їхні збройні сили у вигляді цієї приватної військової компанії «Вагнер». І це є так само інструментами впливу. Ну, крім того, нагадаю, Росія завжди маніпулює і бреше, і вона закликає до ідеалів, які вона сама жодним чином не дотримується, але маніпулює. Це оці ліві ідеали щодо встановлення рівності, рівноправності, особливо цих держав, які на етапі держав, що розвиваються, визначаються, відповідно, вони прагнуть досягти рівня високих демократій і економіки розвинутої, але це не завжди вдається, і на цьому маніпулює фактично якраз і така ідеологія Російської Федерації. Тобто тут є ціла низка інструментів, якими користується Росія. Дивіться, що саме проблематичне в цій ситуації? Те, що, як я вже казав, встановлені інструменти демократії, вони передбачають, власне, рівний доступ А Росія вдається до постійного маніпулювання цими інструментами демократії. І це можна провести паралель наступну, що вибори будуть проводитися в Донецькій області або в Криму, які будуть визначати, який там буде порядок і кого вони хочуть обирати до парламенту. Але Україна не може цього допустити, тому що в цій окупованій території, в цих окупованих територіях, де фактично винищена демократія, не може бути вільного волевиявлення. І тут є питання, як запровадити демократичне життя в умовах автократії. Росія переносить оцей весь свій гній на міжнародний майданчик і намагається так само заразити оцім підкупом, шантажем, маніпуляцією, відповідно, інші держави, які можуть піддаватися такому. Ну і я би ще доповнив відповідь пані Дарини, що відбудеться після того, як може бути обрана Росія до цієї Ради з прав людини. Власне, відбудеться те ж саме, що і було після квітня цього року, коли Росія місяць очолювала Радбез ООН. Нічого не відбудеться. Все буде відбуватися так само, як і відбувалося, і цей інститут, він фактично, ну от, чи багато ми знаємо, як працює Верховний комісар з прав людини ООН, який керує, фактично він є на чолі цим органом. Та не дуже то ми багато й знаємо, тому що це не впливає настільки сильно на ті процеси забезпечення миру і безпеки в світі, як це планувалося, саме через отаку рихлість, слабкість і от присутність таких членів, яким прагне стати Росія в цій раді. Тому треба дивитися на цю ситуацію об'єктивно.
Так, абсолютно погоджуюсь. Дякуємо, що долучилися. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був сьогодні з нами.